Добрий вечір, шановна громада. Мова піде про е, організацію благоустрою в частині прибирання опалого листя, а також сміття, прибирання снігу взимку на дорогах і тротуарах нашого міста. Хочу сказати наступне, що раніше ці питання вирішувалися за рахунок е, комунальних підприємств шляхом укладання прямих договорів з працівниками зі служби зайнятості, які виконували громадські роботи. В місяць це обходилося для нашого бюджету сто двадцять п'ять тисяч гривень. Пізніше ми долучали кошти міжнародних партнерів по програмі Cash for Work. Останнім часом залучили сотню працівників в місяць, які дали можливість вичистити нашу громаду, наше місто від бруду. Але це робота постійна, яку треба виконувати регулярно. Листя падає, відповідно цвіт падає, придорожнє сміття, пилюка, вона прибивається під наші тротуари і бордюри. Тож, для того, щоб автоматизувати цю роботу і зробити її якісніше і менше витрачати кошти з бюджету, мною на сесію відповідно подається пропозиція по придбанню спеціалізованої техніки, яка дозволить автоматично і краще прибирати наші тротуари і дороги громади краще. Тож ця машина окупить себе менше, менше ніж за рік. Тож розраховую на підтримку депутатів і давайте всі разом зробимо нашу громаду охайною, чистою і красивішою.